Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував п'ятдесятьма п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття тридцяти чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївській областях. Кілька Б П Л А влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Також внаслідок падіння збитих ворожих безпілотників пошкоджено приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. вісімнадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Окупанти просунулися біля Борової в Часовому Ярі та Торецьку. Про це заявляють аналітики Американського інституту вивчення війни. За їх даними, на фронті, зокрема, фіксується просування російських загарбників на північний схід і південний схід від Борової у Часовому Ярі та Торецьку. У звіті експертів були представлені оновлені карти бойових дій в Україні та Ер Еф. Україна хоче відкрити п'ять-шість переговорних кластерів з Є С у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це заявив президент Володимир Зеленський у Варшаві під час зустрічі з українською громадою. Гарант розповів про сподівання країни цього року відкрити переговорні кластери про вступ країни до Європейського Союзу. Цьому може посприяти польське з січня по червень та данське з липня по кінець грудня головування в Раді Є С. Ми розуміємо, що польські колеги готові на два, але будемо робити все, щоб відкрити все ж таки на три місяці. Потім Данія хоче відкрити ще три кластери, але подивимося, як буде. У нас є амбітна ціль відкрити п'ять-шість кластерів, сказав Зеленський. Прем'єр Британії Кір Стармер приїхав в Україну, де зустрінеться із Володимиром Зеленським. За даними The Guardian, глава уряду Британії у ході візиту до Києва підпише з українським президентом угоду про партнерство для поглиблення існуючих оборонних відносин із пропозицією подальшої військової допомоги Києву. Джо Байден виступив із прощальним зверненням до нації. Рахуючи свої досягнення, він підкреслив, що Україна ще вільна. За кордоном ми зміцнили НАТО, Україна все ще вільна, і ми випередили Китай у конкуренції, наголосив він. Також президент попередив про загрози впливу олігархів у США. Більшість часу дев'ятнадцятихвилинної промови Байден присвятив тому, щоб наголосити на важливості демократії та попередити про ризики, які можуть підірвати демократичні інститути.
Ізраїль завдав масованого авіаудару по Газі після угоди про припинення вогню. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Стверджується, що в результаті атаки загинули щонайменше тридцять п'ять людей, серед яких є жінки та діти. Домовленість про припинення вогню набуде чинності лише дев'ятнадцятого січня, і жителі Гази побоюються, що до цього можуть статися ще більш інтенсивні бомбардування. Всього кілька годин тому тут панувала атмосфера радості та полегшення, коли було зроблено оголошення про припинення вогню. Однак відразу після оголошення ізраїльські військові літаки знищили цю радість людей, завдавши прямих авіаударів по лікарням, притулкам та будинкам, пишуть ЗМІ, посилаючись на слова місцевих мешканців. Студентів рівненських В Н З можуть відраховувати за відмову від проходження базової військової підготовки. Про це заявив заступник голови О Д А Подолін. Він наголосив, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ця дисципліна стане обов'язковою для всіх студентів чоловічої статі. Цей предмет стане таким самим, як і інші предмети. Відмова студентів чоловічої статі від проходження практичної частини, якщо такі студенти придатні до військової служби, є основою їх відрахування з вищих навчальних закладів.